Давайте розпочнемо з підсумків істеричної ночі для українців, котра стосується Запорізької атомної електростанції. Справа в тому, що справді напередодні чимало, ну, я не буду навіть говорити, що неофіційні джерела, як то телеграм-канали або що, навіть офіційні джерела, справді від Міністерства оборони, від Збройних сил були повідомлення про те, що окупанти готують провокацію вчинити на Запорізькій АЕС. А цього, на щастя, не сталося. Що могло змінити їхні плани, на вашу думку?
Ну, не факт, що вони готували саме зараз. Ніхто ж не говорив, що конкретно йдеться про цю дату. Тому я не думаю, що плани їх, скажімо так, змінилися. Можливо, вони просто готуються дещо на пізніше, от і все. Тобто, просто було повідомлення від нашого Генштабу, від розвідки про те, що вони помітили певні предмети, схожі на вибухівку, на приміщеннях, на дахах реакторів. І, власне кажучи, про це було повідомлено. Далі було повідомлення про те, що до 5 липня має частина там ЗАЕС і колаборантів, і зрадників евакуюватися з Запорізької атомної електростанції. І, в принципі, чомусь багато хто сказав, що 5 липня має щось відбутися обов'язково. Вибрали саме цю дату. Ну, от, власне кажучи, з цього і виникла ситуація. Тобто, ну, скажімо так, загрози не зменшились, вони і сьогодні є і 6, і 7. Просто зрозуміло, що на 5 число так інформаційна хвиля пішла, і дещо, мабуть, воно було сприйнято в суспільстві саме так, можливо, і істерично, як ви зазначили. Ну і плюс треба розуміти, що як би там не було, але в даному випадку ось цей інформаційний шум, який утворений зараз, правильно, до речі, утворений, це приклад абсолютно правильної інформаційної наступальної політики з нашого боку. От ми з вами говорили на попередніх стрімах про те, що не зовсім вона десь була вдала під час вибуху того, що зробила Росія на Каховській ГЕС. Зараз протилежний випадок. Зараз абсолютно інша ситуація, і зараз, мені здається, влада зорієнтувалася абсолютно правильно, б'ючи в набат на всіх міжнародних майданчиках, інформаційних, заявляючи про те, що готує ворог. Я думаю, в будь-якому випадку це абсолютно правильна річ в даному разі. І це, мені здається, певною мірою все ж таки активізувало Захід. Захід став більш активнішим. Подивіться, навіть ми зуміли навіть МАГАТЕ розкачати. Тому що сьогодні є заява від МАГАТЕ, що вони попросили доступу, більшого доступу до ЗАЕС. В усі фактично приміщення, всюди, де можливо, і з більшою кількості спостерігачів.
Але з іншого боку, МАГАТЕ і повідомило про те, що вони абсолютно не вбачають ніяких ознак мінування, ну, що зовсім розходиться з повідомленнями нашої розвідки. Все-таки МАГАТЕ якось виглядає нечистим на руку, знаєте.
Ну, МАГАТЕ, дивіться, ми ж не можемо МАГАТЕ, це ж все-таки не сапери. Вони ж не можуть сказати нам, де є вибухівка. Я хочу нагадати, що МАГАТЕ, коли було, вони не помічали військову техніку подекуди. Потім їм уже коли показали і сказали, що це автомобілі, що це бронетехніка і так далі, потім вони вимушені були визнати. Тому, власне, про це треба розуміти. Але сам факт їх там присутності, він важливий. Хай краще вони моніторять, хай краще вони будуть, ніж їх не буде. Навіть такі погані, яких ми можемо покритикувати, тим більше є за що. От, власне кажучи, мені здається, що дещо сколихнули цю ситуацію. На Росію пішов тиск, але це не означає, що вони на 100% можуть відмовитися від своїх планів. Причому плани не обов'язково можуть передбачати витік радіації. До речі, в вчорашньому повідомленні, чи там напередодні 5 липня, Генштаб же ж повідомляв, що наміри окупанта можуть полягати не в тому, щоб спричинити одразу витік радіації, вони можуть полягати в тому, щоб, скажімо, здійснити провокацію і звинуватити Україну, сказати, що це Україна таким чином веде контрнаступальні дії, для того, щоб Захід почав, ну, для того, щоб створити відповідну картинку серед там своїх симпатиків, інформаційну і так далі. Плюс для того, аби Захід почав тиснути на Україну з метою зупинки контрнаступу. Ось це, власне, є їхня мета. Крім того, щоб продемонструвати на іншому рівні, що вони готові піти далі, що наступного разом буде витік радіації, спричинений якраз внаслідок такої катастрофи. Ось яка мета ворога на даному етапі. І не виключено, що певні плани вони ще будуть намагатися реалізувати. Тобто це ще, на жаль, не кінець цієї історії.
Ну, в будь-якому випадку сказати, що все, минула небезпека, тут точно не можна, поки ця мавпа з гранатою, вона перебуває на території ЗАЕС, видихати занадто рано. Однак, знаєте, Олександре, от якщо навіть дивлячись на карту, так, от спробувати проаналізувати, з якою метою, чи є тут воєнна мета ось таких шантажів ядерних, чи тут радше політична мета того, щоб, ну, от якось спонукати до переговорів Україну, якісь виторгувати собі політичні дивіденди, типу виключення банків з-під певних санкцій, тому що теж зараз є така історія з зерновою угодою, росіяни її відмовляються продовжувати через те, що їхній Россільхозбанк не виводять з-під санкцій. Що хочуть виторгувати росіяни в такому сенсі із шантажем атомної електростанції? Чи тут є якась воєнна мета, ви її вбачаєте?
Ну, військові цілі, вони завжди підпорядковані політиці, не інакше. Тому в будь-якому випадку є політична мета в першу чергу, а військові дії – це вже похідна від цієї політичної мети. Політична мета на сьогоднішній день – утриматися на окупованих територіях для того, щоб не допустити поразки російських військ і того, щоб українські сили вийшли до Криму, фактично, до адмінмежі, щоб не звільнили вони південь. Ось це є мета з російського боку. І на шляху реалізації цієї мети вони, думаю, аналізують, яку ж роль відіграє ЗАЕС.
Так? І не забувайте, що тут є глобальна і локальна мета. Глобальна мета – це в тому, що Росія цією війною хоче не просто знищити, якщо не знищити Україну, їм не вдається, і придушити спротив українського народу, то створити тут випалену землю. І вони так і воюють, вони знищують все. Подивіться, вони знищили скільки інфраструктури, скільки об'єктів. І це не тільки зараз, це починаючи з окупації частини Донеччини і Луганщини з 2014 року. Тому вони так воюють, це глобальна мета. І на шляху цієї глобальної мети, чим більше руйнувань, які спричинять соціальну катастрофу, екологічну, економічну для України, тим краще для них. Це перша глобальна мета. Друга, локальна, яка виходить безпосередньо з ЗАЕС і з півдня. Це зупинити просування українських військ на півдні за будь-яку ціну. Якщо для їм з цією метою потрібно чинити якийсь теракт, жахливий злочин на ЗАЕС, і це може призвести до якоїсь призупинки, як вони думають, це знову ж таки, треба виходити з їхньої логіки.
Тут просто питання в тому, що, знаєте, ну якби Енергодар далеко від лінії нинішнього фронту.
Вони,
Ну, от де відбуваються бої, це Василівський, Токмацький, Бердянський напрямок, а
Енергодар поки що взагалі далеко від українських військ. Ну як, не так близько, як би нам хотілося. Але хто ж каже, що за умови наближення наших військ вони не можуть цього зробити. Мова не йде, що це може бути прямо зараз. Мова йде про те, що це може статися в майбутньому. Ми ж не знаємо точно достеменно намірів ворога, коли вони хочуть зробити, час, годину і так далі. І на цьому шляху, скажімо, от я вам приводжу військову мету. Якщо не вдається зупинити контрнаступ, то принаймні забезпечити собі відхід своїх угруповань спокійно, абсолютно, знаючи, що їх не будуть певний час переслідувати українські війська, і вони зможуть відійти в Крим. Для них це, а ми ж не знаємо на сьогоднішній день, ми розуміємо, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний був на Рівненській АЕС, і зрештою добре, тому що на місцях вивчали, що може відбуватися, що це таке, як воно влаштоване, як працює, які наслідки можливі від катастроф. Але все одно ж ми розуміємо, що на деяких ділянках фронту українські війська не зможуть діяти. Мабуть, це якась кількадесят кілометрова, мабуть, щонайменше зона довкола Енергодара, де це не можна буде робити. Ну, напевно, не менше, я думаю. Тому, власне кажучи, ось ці цілі, які вони переслідують. Але я вам скажу так, навіть якщо не буде виключно військової мети, навіть якщо не буде стояти мета пригальмувати український контрнаступ, і він все одно буде тривати, вони можуть не спричинити витік радіації, але пошкодити істотно саму ЗАЕС. Просто для того, щоб ми отримали її з проблемами, щоб ми не могли її певний час використовувати. Ви розумієте, тобто це ж той же самий терор проти України, енергетичний, зокрема. Щоб ми не продавали електроенергію за кордон, не отримували звідти валютну виручку. От, власне кажучи, це так само одна із підстав. Не треба, і ми не можемо її упускати цей момент.